Це колекційна вінтажна поні, гумова Hasbro. Оригінал. Ось така ще є My Little Pony Hasbro вісімдесят п'ятого року. Тут є плямка. Шарнірна поні. Оригінал. Ось така. Тут махає крильцями, якщо голівкою рухати. Має тут ніби перегнутий пластик. Гривка розпушена та хвостик. Така красива, пегас, прозорий манчкін, коник для купання. Ось такий кінь гарний. Надписів я не знайшла, хто це, але гарний по якості теж. Так, ось така поні, оригінал, десятий рік, має деякі плямки і, мабуть, підстригли її. Гривка та хвостик. Можливо, це хлопчик. Так, і ось така
Hello, I'm Princess Twilight Sparkle, Princess of Friendship.
озвучена. Волосся в ідеалі, хвостик також, крила прозорі, співає пісеньку, має ось тут плямки.
Ready, Spike? It's time to go and get things done. Together.
Оригінал.
But you don't have to.